Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Почати сьогоднішній показ я хочу з цієї брошки дуету від coro. Хочу показати вам результат <laughs> цього конструктора, який я зібрала. Нагадаю тим, хто, можливо, не дивився раніше, я окремо придбала два кліпи. Причому у однієї сови було відсутнє око. Тобто окремо я ще придбала кристали, два вінтажних кристали і замінила око однієї совушки, а потім мені вдалося ще й придбати оцю рамочку, на яку кріпляться кліпи. Вона ідеально підійшла і, що приємно, це також від дуету Стерлінг. Тобто у мене вийшов повний дует неймовірно чудової брошки. І навіть через те, що мені довелось купувати все це окремо, фінальна вартість цієї брошки вийшла десь вдвічі дешевше, ніж якби я придбала її відразу в такому стані на eBay. Неймовірно рада, що в мене тепер є повний дует. І ось така красуня тепер є в моїй колекції. Залишу її тут, <laughs> хай прикрашає стіл. Сьогодні відео невеличке, тому що прикрас не так багато я придбала. Останнім часом взагалі у мені якось не дуже багато, дуже рідко, скажімо так, я зараз купую прикраси. Але давайте дивитись. Подивіться, яка неймовірна краса. Я від цієї брошки просто в захваті, і я довго на неї полювала. Вперше побачила цю брошку в якомусь лоті. І там не зрозуміло було, не видно було автора прикраси. Я шукала і таки знайшла, що це прикраси від компанії Judy Lee. Маркування, бачите, ось Judy Lee. Ось такий у неї зворотній бік, дуже складна за конструкцією брошка. Бачите, все це такі окремі частинки, крап для кріплення кристалів, ось такі заклепки використані. Компанія Judy Lee працювала в період з 50-х по 70-ті роки, десь на початку 80-х вона закрилась. Це прикраси такого середнього цінового діапазону, але у них у цієї компанії є дійсно дорогі прикраси. І ось ця брошка також до них належить. Я зустрічала у продажу такі прикраси за ціною $80. Дивіться, яка вона гарна. Тут і багети, і маленькі маркізи, і ось ця неймовірна вставка з художнього скла ось такої висоти, таке малахітове, мабуть, скло. Єдина прикрість, яку я не помітила на фотографіях продавця і в описі прикраси, не було про це сказано, це відсутність ось такого одного маркізу. І тут такий не зовсім стандартний розмір цього кристалу, тому що він такий тоненький, витягнутий. І плюс колір. Я навіть не можу його якось описати. Щось таке між сірим та з якимось відтінком оливкового. Ну, не знаю, доведеться шукати, але я від цієї брошки просто в захваті. Я думаю, що це десь кінець 50-х років. Ну, так мені здається. Ось така неймовірна красуня. Я від цього середнього кабашону просто у захваті. Є ще такі кліпси. Але мені здається, що кліпси будуть занадто важкі. Так, звичайно, кліпси виконані у вигляді отакої квіточки з кабашоном. Вони, я думаю, меншого розміру, але все одно мені здається, що кліпси будуть дуже важкі. Ось така красуня. Так. Наступна прикраса. Це прикраса ось така брошка, бузок. Я дуже давно її хотіла. У мене в колекції досить давно є ось така брошка, яку я дуже люблю. Це маркування MFA, тобто це музей образотворчого мистецтва, Бостонський музей образотворчого мистецтва. І я знала, що є така брошка в емалі, більш об'ємна, і завжди її хотіла. Так, дивіться, дизайн однаковий, тільки різне виконання. Давайте розглянемо ближче цю красуню. Подивіться, яка вона об'ємна, які деталізовані ці квіточки. Розфарбовуються ці прикраси вручну. Тобто всі ці квітки, ця емаль нанесена вручну, і така вона просто неймовірна. Ось такий зворотній бік, те саме маркування MFA. Ці брошки досить дорогі, і я довго не наважувалась, якось мені здавалося, що це задорого за таку брошку, тому що це не такий глибокий вінтаж, який я полюбляю, да? Це не 40-ві, не 50-ті. Я думаю, що це десь 80-ті, 90-ті. Якось я не знайшла якоїсь достовірної інформації щодо того, коли почали випускатися прикраси з цим маркуванням MFA. І особливість цих прикрас – це те, що вони виконуються по мотивам якихось музейних експонатів. Це не обов'язково були прикраси, це може бути елемент, наприклад, якоїсь картини, який дизайнери відтворили у вигляді прикраси.
Ось така парочка тепер у мене є. І, до речі, ця мені не здається більш простою чи гіршою за цю прикрасу. І, до речі, ось ця брошка дуже, дуже рідкісна. Вона мені трапилась колись у великому лоті з прикрасами, і я насправді жодного разу не бачила її в продажу. Ну, можливо, я не так прям слідкувала за ними, але таку брошку я не зустрічала. Ось така парочка красунь у мене тепер є. Залишу їх обидві тут. Наступна прикраса, яку я вам хочу сьогодні показати, це ось така невеличка брошка. Я не знаю, вона чимось відразу привернула мою увагу, і так вона мені сподобалась, мені її захотілося мати. Ось така тендітна гілочка, ну, не знаю, виноград або порічка. Як думаєте, що це? Це ось такий, я думаю, що це латунь. І скляні намистинки набрані на такий тоненький дротик і закріплені на цій основі. Ніяких маркувань на цій прикрасі немає. Хоча я зустрічала, мені ще трапилась така брошка з зеленими намистинками, і на ній було маркування 800, тобто це було срібло 800-ї проби з позолотою. Так вигляд був один в один, але і була думка її також придбати, але це був аукціон і якось задорого, ну, він закінчився. Але я від цієї, чомусь мені дуже відкликається ця брошка, якась вона така приємна, мила. Ось таке поповнення моєї колекції. Так, наступна брошка вже іменита. Подивіться, яка незвичайна, цікава форма цієї брошки. Це такі дві змії, поєднані між собою. Брошка дуже важка, прикрашена вона пластиковими вставками. Оці очі скляні, зелені такі кабашони, ну і прозорі скляні кристалики по периметру цієї брошки, але я від неї у захваті. Вона і форма у неї дуже незвичайна, і така вона крупна брошка. Приємно тримати її в руках, така приємна вага. Ну і <laughs> ця брошка з іменем. Це компанія KJL. Причому зверніть увагу, ось таке маркування, коли після літер є крапочки, це перше маркування цих прикрас. Тобто це Це прикраса 60-х років. Я просто від неї у захваті, справді. Є такі дуже якась цікава історія з цими прикрасами. Вони є в продажу, за якісь неймовірні гроші, там 300 плюс доларів коштують. Да, вони оздоблені більш яскраво, наприклад. Да, ось ці кабашони бувають таких яскравих синіх, червоних кольорів, дуже яскраві, гарні брошки, але при всьому тому брошку, яку я бачила, там вже маркування без крапочок, тобто це вже більш пізній випуск. А одного разу я побачила, здається, це було не на eBay, а на Etsy. Я бачила таку брошку, я, боже, зараз забула, хотіла сказати, там якесь подвійне маркування, там і KJL, і ще якась компанія написана. Тут взагалі не зрозуміло, але ось у мене в колекції тепер є ось така незвичайна ефектна брошка від KJL 60-х років. Клас. <laughs> Так, трошки. Так, давайте далі. Ще у мене є дві майже однакові брошки, покупки. Ось такі яблучка. Я думаю, багато з вас їх впізнали. Це така відома серія прикрас від компанії Napier. І у мене колись було таке одиночне зелене яблучко, ось так, такий вигляд має брошка. Я її навіщось продала, потім про це жалкувала і вирішила поповнити свою колекцію. Зараз я вам покажу, нагадаю. У мене є дві ось такі брошки з цієї колекції, малина і персик. І до них в компанію я придбала ось ці зелені яблучка. Вирішила спробувати зібрати всю колекцію. Це чи 60-ті, чи початок 70-х років компанія Napier. У мене немає книжки каталогу по прикрасам Napier, але це дуже відома серія, дуже недешева, особливо зараз. І ось тепер такі ще у мене зелені яблучка з'явились, але це ще не все. <laughs> Я придбала не тільки зелені, а ще й червоні яблучка. Точно така сама брошка, таке ж, мабуть, морозне скло з таким чудовим ефектом, як воно змінює колір, коли на нього потрапляє світло. Є маркування, дуже в хорошому стані, пощастило. Часто буває, що цей метал потертий, а тут ні. Тут все гаразд, і тепер у мене є ось така чудова колекція. Так, поки що квартет, сподіваюсь доповнити її і іншими прикрасами з цієї колекції.
Так. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Як і говорила, прикрас небагато, але я вважаю, що всі вони варті уваги, всі вони прекрасні. І сподіваюся, вам було цікаво на каналі. Чекаю на вас у коментарях. Підписуйтесь на канал. На все добре. До нових зустрічей!